І так, сьогодні я готую картоплю фрі для своїх діток у мультипечі. Я взяла картоплю, її очистила, помила. Тепер добре рушничком я її витираю, просушую, щоб вийшла хороша така скоринка. Хрумка. Обов'язково треба картоплю просушити. Тепер беру картопельку, ріжу соломинками, так, щоб було як картопля фрі. Картоплю я порізала на соломинки. Тепер додаю спеції, додаю солодку паприку, так не дуже багато, приблизно пів чайної ложки. Далі приправа до картоплі. Ну, там за смаком я додаю десь повну зверху чайну ложку. Сіль за смаком. Я додаю повну чайну ложку. І обов'язково олій, щоб була хрумка скоринка. Додаю дві чайних ложки. У мене оливкова олія, вона більш рекомендується для використання у мультипечі. Хорошенько все вимішую. Так, я добре розмішала нашу картопельку зі всіма спеціями. Відкриваю мультипіч, засипаю картоплю і розрівнюю, закриваю, включається в мене панель, вмикаю, вибираю програму картопля фрі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Нажимаю старт, а там в процесі приготування буду дивитися, може ще часу потрібно буде додати. І так, пройшло уже п'ятнадцять хвилин. Відкриваємо чашу, дивимося, що там наша картопелька. Так. Нормально. Зараз я її переверну. Ну, попадається місцями сировата. Можливо, крупніше порізала. Так, відправляю ще її у чашу. Хай допечеться. Ще на п'ять хвилин відправляю, щоб допеклася добре, щоб не попадалась сира. Нажимаємо старт.
Друзі, ну ось така картопля фрі у мультипечі у мене вийшла. Дуже смачна, зі скоринкою, хрумка. Діти кажуть, що навіть смачніша, ніж у Макдональдсі, а головне корисна, з мінімум олії. Тому готуйте, смакуйте, всім мирного неба та добра!